Всім привіт, з вами ФЕКОСТ. І це Майнкрафт, але я не можу наступати на жовтий колір. І тут зразу пісок жовтий. А, так, то ми зараз накопаємо цього оранжевого піску і будемо на ньому передвигатись. А, так будемо економити. А, все, я на цій стороні. Мені треба знайти дерева. О, тут дерево. Я там бачу дерево, тільки треба ще палки нам. Зараз назбираємо палок і не треба добувати дерево. Опа, тут опасный момент. Сейчас попробую. Я. Опа, допригнув. Так, ідемо до дерев. Надо ще накопати цього піску. Нельзя, щоб нас замітили зомбі піщаниці. І там шахта. Опа. Заброшена шахта. Ну ми до неї вернемося потом. А зараз нам треба дойти до дерева. Ну і ми дійшли до зеленого біому. Тут вже не буде оцього жовтого. Та тут ми можемо спокійно виживати. Давайте добудемо дерево. Стоп, а вогонь жовтий. Да? Ну ось оце жовте. Оце. Так що мені нельзя до нього торкатись. Ой. Вона розгорається. Ладно, ми просто уйдемо. Ух, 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 ух. Впали ми сюди. Ну нічого. Так, а тут як спускатись? Так. Опа. Жовтий колір. Так. Я на жовтому стою. Капець, все, я проіграв. Я проіграв цю ігру, я став на жовтий колір. Ну, всім пока. Пум-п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 ум. Пум-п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 ум. Тум-тум-тум-тум-тум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум.